У нас була реконструкція будинку старенького. Чесно, побудувати одному будинок — це неможливо, тому що дах — це не є робота одної людини. В нас був майстер з Франківщини, <laughs> допомагав мій чоловік, ще був в нас хлопчина-підсобник, який йому допомагав, і я так само була на підхваті. Так що дах, потім заливати стяжки, це теж така клопітка робота, та заливали все. Буквально наймали теж бригаду, яка нам спочатку зірвала тут всю підлогу. Потім була бригада, та сама бригада, яка зірвала підлогу, <laughs> розвалювали тут грубу, як місцеві кажуть, така пічка стояла тут посередині, це теж все валяли, дах валяли, <laughs> все. Лишили чотири дерев'яні стіни. Тут дерев'яна стіна, там, там, там. Оце тільки кухня і зал, це те, що з старого будинку залишилось. Все інше переробляли. От зараз теж майстер працює на другому поверсі, робить там підлогу. Електрика в нас був електрик зі Львова. Дах нам робив хлопчина з Франківщини. Стіни ми з чоловіком заливали з арболіту, щепа, пісок і цемент. Але ми ще наймали хлопчину, який нам допомагав, бо вдвох це було важко, хоча ми багато і самі робили. А армопояс ми теж заливали втрьох і ще наймали хлопчину одного. Да, вдвох це, ну, дуже складно, дуже довго, та приходилось наймати, але не бригади. Та одна бригада в нас була на початку, які залили нам цей фундамент і розваляли нам от пічку і підлогу. Та, на це ми наймали бригаду, потім ми вже отако просто одного майстра наймали, одного, двох, там, чи якогось хлопчину, який нам просто помагав щось. Ось так. Трохи друзі помагали, звичайно, приходили. Там хтось на день, хтось на два, хтось на довше, хтось просто за якісь там невеликі кошти помагав. Так що будинок — це велика справа. Зараз, як дивимося фотографії, просто не віриться, що ми могли це зробити. Навіть оці балки ми повністю вичищали від вапна. Це теж була величезна робота. Спочатку шпателем, <laughs> потім болгаркою це все вичищали. Але нам дуже подобається. Так, під старовину хтось платить за це великі кошти, а ми <laughs> своїми мозолями їх відчистили. Так що ось таке в нас було, пережили, маємо хороші спогади.